Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. В результаті вибухів у Кремінній російські окупанти втратили до чотирьохсот осіб особового складу та близько ста одиниць важкої техніки. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. У Кремінній бавовна відбулася в декількох місцях: у командних пунктах, казармах, базах з ремонту та обслуговування техніки і у місцях накопичення техніки, яка перекидалася на інші напрямки. Втрати росіян до чотирьохсот осіб особового складу, зазначив він. Гайдай наголосив, що варто очікувати на новий врожай бавовни. Голова Луганської О В А Сергій Гайдай очікує чудових новин з поки окупованих Сватового, Кремінної та Рубіжного найближчим часом. Не треба очікувати, що завтра ми звільнимо всю Луганську область, але просування величезне. Бої йдуть досить важкі, але окупанти біжать з усіх населених пунктів. Найближчим часом, можливо, вже і завтра ми почуємо чудові новини зі Сватового, з Кремінної, з Рубіжного. За словами Гайдая, ОВА цілий день у суботу отримує інформацію про втечу з області як окупантів, так і призначених ними гауляйтерів. Вони не тільки тікають зі Сватового, зі Старобільська, з Троїцького, вони ще збирають речі і йдуть з українських міст Луганщини, яка окупована з дві тисячі чотирнадцятого року, Алчевськ і Луганськ. Так само збирають речі, збирають свої родини і відправляють їх у бік Росії, розповів голова ОВА. За його словами, черги з охочих виїхати з різних населених пунктів окупованої Луганщини тягнуться на декілька кілометрів. Гайдай також розповів, що минулої ночі партизани в окупованій Кремінній повісили український прапор над адміністрацією. І він досі висить, тобто нікого з окупантів немає в місті, а колаборанти бояться його знімати, розповів голова ОВА. Зазначимо, бойовик з так званої Л Н Р розповідає про втечу з Балаклеї Харківської області. Окупанти бояться контрнаступу українських бійців. На чемоданах сидим, будем отступать, наверное. Бежать, хорошего здесь мало. двести второй полк под Балаклеей был. Ушел в Луганск, половина попала в плен. Пешком пойдем. Те из Балаклеи пешком отступали в Луганск, каже окупант. Також бойовик так званої Л Н Р розповідає своїй співрозмовниці, що росіяни з Балаклеї до Луганська втікали пішки. Відстань іде про сотні кілометрів. А також жаліється, що сидить без бронежилета та ще й в касці тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.